Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по п'ятий підручника Геометрія вісім та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з п'ятого по дев'ятий підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А Б Ц Д ромб, кут А дорівнює п'ятдесят градусів, малюнок один. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Знайдіть кут А Б Д. Варіанти відповіді: А п'ятдесят п'ять градусів, Б п'ятдесят, В сімдесят п'ять градусів, Г шістдесят п'ять градусів. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам дано А Б Ц Д ромб, кут А дорівнює п'ятдесят градусів. Потрібно знайти градусну міру кута А Б Д. Я показала червоним кольором. Пригадаємо властивості ромба. У ромба сума сусідніх кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Знайдемо градусну міру кута Б. Із властивості ромба кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут А. Це буде сто вісімдесят відняти п'ятдесят, маємо сто тридцять градусів. Пригадаємо ще одну властивість ромба. У ромба діагоналі ділять його кут навпіл. Тому за властивістю ромба діагоналі ділять його кути навпіл. Тому кут А Б Д дорівнює кут Б поділити на два. І це буде сто тридцять поділити на два, маємо шістдесят п'ять градусів. Записуємо відповідь шістдесят п'ять градусів і варіант відповіді у нас Г. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер один підручника Геометрія вісім та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер два підручника Математика вісім виконано.